Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо дві задачі на множення звичайних дробів та мішаних чисел. В першому номері потрібно знайти площу прямокутника, якщо відома довжина його сторін. Для того, щоб зробити цю задачу, нам потрібен рисунок і, відповідно, позначити числа на ньому. Також хорошим варіантом підписати вершини нашого прямокутника, так як ось тут А, Б, С, Д, тобто дати йому ім'я. І оскільки нас просять знайти площу прямокутника, то було би непогано згадати формулу, якою можна знайти площу прямокутника. Пам'ятаєте, площа прямокутника – це добуток довжини на ширину. Тобто А у нас може бути тут, а Б, наприклад, в цьому місці, або в цьому. Тобто, для того, щоб знайти необхідне число, нам потрібно помножити ці два виміри, які дали нам в задачі. Я буду це робити, але не записуватиму одиниці вимірювання. Потім в кінці запишу їх в дужках. Для того, щоб помножити два мішаних числа, нам потрібно спочатку їх перетворити у вигляді неправильних звичайних дробів. Для цього потрібно 3 помножити на 2, це буде 6. І додати чисельник 1. Знаменник лишить як є. Аналогічну дію зробити і з наступним мішаним числом. Ось це 2 помножити на 5, будемо мати 10. І додати чисельник, який був 2. Знаменник лишить таким, як був 5. Виконати дії в чисельниках. На цьому етапі ми вже множимо просто звичайні дроби. І якщо ми можемо щось скоротити, то краще це скорочувати тут, аніж якщо ми там 7 на 12 помножимо, а 2 на 5 і будемо думати, а як його там доділити далі. 2 і 12. Ці числа обоє діляться на 2. Замість двійки лишимо 1, замість 12 лишимо 6. І тепер вже можемо перемножити. У знаменнику лишається 1 помножити на 5 – це 5, і 7 помножити на 6 – це 42. Отже, 42 п'ятих. У нас неправильний дріб, тому виділяємо цілу частину і записуємо як мішане число. 40 поділити на 5 – це буде 8, тому по 8 цілих 5 у знаменнику лишається, а в чисельнику буде 2. І одиниці вимірювання. Оскільки я їх не писав, сантиметри, то я їх запишу в дужках. А оскільки це площа, і ми мали би сантиметри множити на сантиметри, то їх у нас буде двоє, тому сантиметри будуть в квадраті. Ось так. Цю задачу ми зробили, але вас, наприклад, можуть попросити знайти не площу прямокутника, а площу квадрата. Тоді в нього дві однакові сторони, відповідно, ці дві однакові сторони треба множити між собою. А якщо знаходити периметр квадрата, то одну із сторін потрібно помножити на 4. Щоб помножити просто на 4, ви можете під ним написати рисочку дробу та одиничку і помножити на 4 перших. Так може бути легше. І нам потрібно зробити ще одну задачу. Вона була з нашого підручника і до неї є цікавий рисунок, тому ви бачите його теж. Умова така: з одного міста одночасно в протилежних напрямках виїхали автівка та мікроавтобус. Важливим моментом тут є те, що По-перше, одночасно, а по-друге, у протилежних напрямках. Річ у тім, що якщо напрямки будуть у нас протилежні, то ми будемо додавати ту відстань, яку вони пройдуть. І, відповідно, за одну годину вони віддаляться одне від одного на ту відстань, яку пройде автомобіль і мікроавтобус разом. Бо вони будуть віддалятися. І якби ж вони рухалися в одному напрямку, то нам би потрібно було би ці швидкості відняти, тому що один би міг би рухатися швидше, і він би віддалявся би із швидкістю, яка становить різницю швидкостей мікроавтобуса та автомобіля. Тому в цій задачі, оскільки це в протилежних напрямках вони їдуть, то вони віддаляються, і вони віддаляються з швидкістю, що є сумою їхніх швидкостей. А якби вони рухалися в одному напрямку, то хтось би когось би догонив би, або хтось від когось пробував би, втікти, поїхати швидше, тому там би треба було би віднімати, якщо в одному напрямку. Ось так. У кожного з них є своя власна швидкість. Ви бачите, вони виписані тепер на екрані, на нашому скороченому записі, імітованому. І є час, через який питають, а яка ж буде відстань між ними. Перша дія – це потрібно знайти швидкість, з якою вони віддаляються. Для цього потрібно першу швидкість та другу, відповідно, додати. Тобто до 72,1 додати 61,2. Для того, щоб додавати між собою мішані числа, нам потрібно додати між собою цілі частини 72 та 61. 70 і 60, якщо додати, то вийде 130, а 2 і 1 ще 3. Тому вийде 133 цілих. Але у нас є дві дробові частини, які треба додати між собою. І їх ми не можемо додавати як 1 плюс 2 і 10 плюс 5. Це неправильно. Так робити не можна. Таке можна робити із множенням. От з множенням без питань чисельник помножили на чисельник, знаменник на знаменник. І це спрацює. А коли ми додаємо, так робити не можна. Нам потрібно зводити до спільного знаменника. Тому будьте уважні, бо бажання зробити так точно з'явиться після того, як в множенні ми це легко робили. Бо можемо забути про додаткові множники. От у нас є 10 і є 5. На що вони обоє діляться? На 5. 10 ділимо на 5, отримаємо 2. І це буде додатковий множник для другого дробу. А 5 ділимо на 5 і матимемо 1. Це вже на вільне місце для першого. Тобто вони трішки навхрест так стають.
І матимемо помножити. Далі ставимо плюс, завжди плюс, незалежно від того, який знак буде тут. Тому що це той плюсик, який стояв всередині кожного мішаного числа. Він там завжди за замовчуванням, тому оцей плюс і оці – це одні й ті самі плюсики. Їх було не видно. Ось така річ. Ми додаємо вже 1 десяту після множення на одиницю, і тепер 2 п'ятих після множення і чисельника, і знаменника на 2. Тому ми будемо додавати 4 десятих. Маємо поки що 133,5. Якщо можемо скоротити 5 десятих, ми маємо це зробити. І 5 і 10 діляться одночасно на 5. Інколи учні записують ось так. Поділити на 5, і це ніби як і чисельник, і знаменник. Насправді це неправильно. Якщо хочете його прописати, що ви ділите, то ви будете ділити кожне з них на 5. Але це довго. Можна просто перекреслити 5, поділити на 5 – 1, 10 перекреслити і поділити на 5 і написати 2. Таким чином буде компактніше, і ви не будете писати додаткові дії, вже зразу порахуєте, що там вийде. 133 цілих і 1 друга. Це ми знайшли нашу швидкість віддалення. А далі, маючи швидкість та час, потрібно знайти відстань. Як це зробити? У нас є три величини, які залежать між собою: швидкість, відстань і час. Для того, щоб перетворювати, маючи дві, наприклад, величини, знайти третю, так, робити ці перетворення, нам потрібно згадати, що таке швидкість. От у нас завжди є підказка, це кілометри поділені на годину, кілометри – це відстань, а години – це час. І можна зробити такий трикутник, який дозволить нам отримати необхідну формулу в будь-який момент, коли у нас три такі величини залежать одна від одної. Оскільки S було написано зверху, то й ми його наверх теж напишемо. V було зліва, пишемо зліва, ну а T записуємо туди, куди вже лишається. Що нам потрібно? Потрібно S. Закриваємо пальцем те, що нам потрібно, і ми бачимо V і T на одній тій самій висоті, отже, ми їх будемо множити. Тому ми таким чином можемо легко отримати формулу, що для того, щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість та час помножити між собою. І це робимо в наступній дії. Знову ж таки, як і минулого разу, для того, щоб помножити між собою два мішаних числа, їх потрібно перетворити на неправильні дроби. Множимо 133 на 2, будемо мати 266, додаємо ту одиничку, що була в чисельнику. 267, можна зразу це записати. Знаменник 2. І будемо робити те саме і з наступним мішаним числом. 3 множимо на 3, маємо 9, додаємо одиничку, це буде 10, а в знаменнику буде 3. Якщо можемо скоротити, а ми можемо, то потрібно це зробити. От 2 і 10 діляться на 2. Замість двійки буде 1, замість десятки буде 5.
Також ми можемо спробувати 267 поділити на 3. Але нам здається, що це робити не можна. Для того, щоб перевірити, чи буде справді ділитися на 3 чи ні, ми можемо додати всі цифри в цьому числі між собою. 2 додати 6 – це буде 8, 8 додати 7 буде 15, а 15 на 3 ділиться, тому і 267 на 3 теж ділиться. І ділити ми будемо для цього кутом. 2 на 3 не ділиться, тому будемо пробувати в 26 помістити трійку. Беремо по 8, бо 8 помножити на 3 – це буде 24. Якраз воно досить щільно поміщається в 26. Віднімаємо, лишається 2. Зносимо 7, 27 ділимо на 3 буде 9. 9 же помножити на 3 буде 27, тобто абсолютно вірно. Ми це перевірили, в остачі 0. У відповіді ми записуємо, що це буде 89 і пишемо одиниці вимірювання. Але якщо вам здається, що щось пішло не так, то ви абсолютно праві. Чому ми це можемо запідозрити? Річ у тім, що ми в цьому прикладі мали би скорочувати. І 267 теж, ділячи на 3, теж мали скоротити і отримати 89. Так що ж потрібно було би між собою помножити? Будьте уважними, бо можна згубити. Адже справді, якщо ми 133 помножимо на 3, то 89 не буде, це буде занадто мало. Критичне мислення ніхто не відміняв, тим більше, що це є в третій групі результатів з математики. Тепер множимо 89 на 5. Я буду множити його усно, буду множити 90 на 5. 90 помножити на 5 дасть мені 9 на 5 – це 45, і ще нулик, от 450, від яких я відніму просто 5. Це буде 445. І це буде в кілометрах. Таким чином ми знайшли відповідь на питання, а яка буде між ними відстань 445 кілометрів. А я нагадую, що якби в нас вони рухались одночасно, але не в протилежних, а в одному тому самому напрямку, то їхні швидкості треба було би, щоб швидкість віддалення знайти, не додавати, а віднімати. Ми цю задачу з вами виконали, пропоную вам зробити схожі завдання. А на сьогодні все. Будьте уважними і до зустрічі наступного разу.